Найпростіший спосіб визначити, скільки бюджету потрібно вам на рекламу. Крок перший – дізнатися, в якій ніші діє бізнес вашого клієнта або ваш особистий бізнес. Крок другий – перейти в чат маркетологів, можете перейти в наш чат і запитати, скільки приблизно може коштувати один лід або один продаж в цій ніші. Крок третій – визначитись, скільки ви хочете отримувати лідів, заявок, продажів на один місяць. Наприклад, ви хочете отримувати 100 заявок. Крок третій. Вам потрібно помножити ціну одного ліда на кількість бажаних лідів. Тобто ми множимо 5 доларів, наприклад, ціна нашого ліда, ми хочемо отримувати 100 лідів, тобто нам потрібно приблизно 500 доларів для того, щоб досягнути нашої маркетингової цілі. Залишається лише максимально ефективно налаштувати рекламні кампанії для того, щоб досягнути цієї цілі. Підписуйтесь на цей канал, на цю сторінку і отримуйте максимально простими словами, максимально корисну інформацію про маркетинг і про digital бізнес.